Вітаю вас, шановне товариство. Тема сьогоднішньої розмови стосуватиметься, напевно, найважливішого питання для кожного націоналіста – це майбутнього його нації, а точніше тих параметрів і критерій, які можна простежити за допомогою чисел і формул демографічного становища. Ми іще задовго до війни чули, що кількість українців зменшується. Війна лише поглибила цю кризу, через те, що війна – це завжди втрати, втрати найкращих. Але також війна – це і час, коли ми можемо переосмислити ті цінності, якими жило суспільство до війни, і знайти вирішення тих проблем, аби після війни більше не повторювати наших помилок. Власне, демографічна ситуація в Україні є критичною. Проте це було не завжди так. Наприклад, у 19-му, на початку 20-го століття кількість українців лише збільшувалася і збільшувалася чи не найкращими показниками по всій Європі. Скажімо, всередині 19 століття на тисячу мешканців України припадало 50 народжень щороку, в той час як у Європі ці показники могли коливатися від 40 до 27 осіб, народжених на тисячу людей, які мешкали. Власне, переписи населення, які проводилися на території українських земель, окупованих Російською імперією, також показують про різке збільшення кількості українців. Між переписами із 1811 по 1913 рік кількість українців збільшилася в 2,7 разів, а між переписами 1897 по 1913 рік кількість українців зросла на 8,5 мільйонів. На превеликий жаль, політика Російської імперії була такою, аби зменшити концентрацію українців в Україні. І цих українців розселяли в глибинки Російської імперії. Проте, в такий спосіб було заселено такі українські землі, які врешті стали етнічними українськими територіями, як Сірий Клин, Зелений Клин, північ Казахстану і багатьох інших регіонів Російської імперії і Азії. По закінченню Першої світової війни Паризька мирна конференція, яка відбувалася для того, аби перерозподілити сфери впливу у Європі і намалювати нові кордони, не знайшла для українців, а на той час, за різними даними, українці були або сьомою, або десятою нацією за чисельністю у світі, не знайшла для українців ні найменшого клаптика землі, де би українці могли вільно розвиватися і панувати на своїй землі. Українські землі були розділені між чотирма імперіями. І всі ці імперії так чи інакше намагалися притіснити українців. Найбільшої катастрофи українці зазнали на найбільших українських територіях, які були окуповані більшовицькою Москвою. Власне, ХХ століття – це є той переломний момент, коли кількість українців від різких показників збільшення переключилися на показники зменшення їхньої населеності. Власне, тоді ці процеси були запущені. І те, що ми маємо впродовж останніх декількох десятиліть, це інерція тих моментів, які проводила більшовицька Москва на території України впродовж періоду окупації тут.
Власне, репресії, розстріли, голодомори, виселення українців, ну і також намагання із українців зробити совєтських людей, змінити їхню свідомість, знищити українську мову, культуру, щоб українці забули свою історію, віру. Це все призвело до того, що в українців змінилися цінності. І в тому числі змінилися цінності і бачення сім'ї. Тоді українців, українських дітей виховували на таких більшовицьких пропагандистських сюжетах, як доноси на своїх батьків, що, власне, не покращувало ситуацію усередині українських родин. За прогнозами ООН, які розроблялися іще перед війною, кількість українців до середини 21 століття буде лише зменшуватися. Ці прогнози є різноманітні, є більш оптимістичні, є менш оптимістичні, але всі вони показують, що кількість українців буде зменшуватися. Ну і, відповідно, нинішня війна у цих всіх прогнозах на той час іще не була врахована. Власне, як же ж ми можемо покращити демографічну ситуацію в Україні? Напевно, для того, щоб вирішити якусь величезну проблему, її потрібно розбити на декілька менших проблем. Ну і кількість українців збільшити ми можемо за допомогою двох таких основних моментів. Є українці, які виїхали на еміграцію з України, і їх нам потрібно повернути. Ну і другий аспект, друга проблема – це підвищити народжуваність всередині України. Ті українці, які нині мешкають на еміграції, їх можна розбити на три основних категорії. Перша категорія – це ті українці, які виїхали за кордон впродовж останнього року. Після початку третьої фази війни, повномасштабної війни Росії проти України, з України почало масово виїжджати населення. Ну і в першу чергу це були найперспективніші люди в плані демографії – жінки із дітьми і багатодітні родини. За різними показниками таких українців за кордоном зараз є від 5 до 11-12 мільйонів, які покинули впродовж останнього року Україну. Наш прем'єр-міністр Шмигаль дає доволі оптимістичні оцінки, що близько 90% цих українців по закінченню війни повернуться в Україну. Проте є і інші дані, згідно з якими не такі оптимістичні прогнози. Ці дані кажуть, що більшість тих українців захоче залишатися за кордоном. Ну і, відповідно, погіршує цю всю ситуацію ще й те питання та проблема, що багатьом з тих українців буде нікуди вертатись, адже їхні домівки можуть бути повністю зруйнованими.
Тому українська держава повинна подбати максимально, прикласти максимальних зусиль, і це має стати після перемоги чи не найважливішим питанням, аби ці українці повернулися додому. Українська держава має подбати, аби їхні домівки були відновлені і аби ці українці бачили перспективи розвитку тут, в Україні. На жаль, чим довше затягуватиметься війна, тим більше ці українці будуть адаптовуватися в іноземні суспільства. Що стосовно двох інших категорій. Інша категорія української еміграції – це ті українці, які виїжджали після проголошення незалежності України, коли кордони були відкриті. І, відповідно, вони виїжджали за кордон через різні соціально-економічні проблеми. Ці українці мають досвід життя в Україні, вони пам'ятають, як це жити в Україні, ну а їхні діти могли бути народжені як іще в Україні, так і за кордоном. Загалом цих українців також можна при позитивних тенденціях розвитку економіки і вирішенні тих проблем, власне, які вони вбачали тут в Україні, повернути назад до України. Третя категорія українців, які мешкають за кордоном, це ті українці, які вже давно народилися на еміграції. І ще їхні діди або навіть прадіди виїжджали за межі України в кінці 19 чи в 20 столітті. Це були різні причини імміграції, як соціально-економічні причини, так і політичні причини. Ну, скажімо, українська політична еміграція, яка втікала від більшовицької кривавої Москви із українських земель по закінченню Другої світової війни. Власне, ці дві останні категорії українців станом на період довоєнний налічували за різними показниками від 9 до 12 мільйонів українців. Як же ж ми можемо вирішити цю проблему і спробувати цих українців вернути назад додому? Ну, прикладом є, напевно, для нас Польща, наш західний сусід і під час нинішньої війни один із найважливіших партнерів. Із 2000-х років Польща розробляла програми по репатріації населення, тобто повернення етнічних поляків назад на свої території. Польща прийняла низку законів, за якими люди, які виїхали із Польщі або які мають польське коріння, мали можливість повернутися додому. Цим людям на території Польщі після їхнього повернення надавалося їхнє громадянство, польське громадянство. Також надавалася фінансова допомога для того, щоб почати життя у Польщі. Але окрім отаких от фінансових допомог і сприянь, також були і певні вимоги до цього польського населення. Ці поляки повинні були знати польську мову, повинні були розбиратися в історії Польщі і повинні були знати польське законодавство. Щоправда, пізніше для поляків, які мали польське походження, але не в першому поколінні мешкали за кордоном, відмінили норму про знання польської мови, але зробили обов'язковими курси вивчення польської мови по їхньому поверненню назад до Польщі.
Власне, такого плану програми може розробляти і Україна для того, щоб спробувати повернути в першу чергу тих українців, які емігрували з початку 90-х років і які мешкали на еміграції іще із середини або навіть початку ХХ століття за кордоном. Другою важливою проблемою це є підвищення кількості народжуваності в Україні. Ну, як я вже згадував на початку, в 19-му, на початку 20-го століття кількість народжуваності в українців була однією із найбільших у Європі. Зараз, на превеликий жаль, ці показники є одними із найменших в Європі. Що ж може бути причиною зменшення кількості народжень? Багато хто називає, що це економічні причини, соціальні причини і ідеологічні причини. Давайте із ними всіма розберемося. Звісно, що економічні причини є вагомими для того, аби кількість українців, велика кількість українських молодих сімей не хотіла народжувати велику кількість дітей. Зрозуміло, що кожен, хто планує заводити дітей, він думає про майбутнє цих дітей. Тобто хоче, аби діти отримали належну освіту, аби мали відповідне нормальне соціальне і економічне забезпечення. Проте ми можемо подивитися на Західну Європу. В Західній Європі, а особливо таких країнах, як Франція, Німеччина та й багато інших центральноєвропейських і західноєвропейських держав, які мають одні з найкращих економічних показників, в них кількість народжуваності не набагато вища, ніж в Україні. Тому тут можна подивитися, що є і інші проблеми, чому люди не хочуть заводити дітей. Ну і серед цих проблем можна побачити сильні ідеологічні проблеми. Із середини ХХ століття на території Європи починають зароджуватися і активно розвиватися різноманітні ліволіберальні марксистські течії, які в той чи інший спосіб негативно впливали на інститут сім'ї. До речі, такі ж самі течії розвивалися і в Радянському Союзі. Вони дещо по-іншому виглядали, але також інститут сім'ї в радянський час дуже сильно підривався на території українських земель, чого варто лише відмова від віри, відмова від церкви, яка завжди пропагувала досить потужні і міцні сімейні цінності. Власне, в Європі нині панують такі ліволіберальні марксистські рухи, як рухи фемінізму, як рухи одностатевих шлюбів і child-free. Всі вони в той чи інший спосіб докладаються до зменшення чисельності народжуваностей на території Європи. Ну і в останні 10-15 років ці рухи активно фінансуються різними фондами закордонними, розробляються різноманітні гранти на їхнє фінансування також і в нас в Україні. Крім того, однією із найважливіших і найбільших проблем є високий рівень абортів.
Зараз, на щастя, ця кількість поступово зменшується, кількість абортів. Проте станом на середину ХХ століття, 1965 року, кількість абортів в Україні становила 185 абортів на 100 народжених дітей. На початку незалежності України цей показник змінився, зменшився до 155 абортів на 100 народжених дітей. Ну і останні роки він зменшився до 25 убитих дітей на 100 народжених. Власне, знову ж таки, прикладом розв'язання цієї проблеми можна поставити сусідню Польщу, де на законодавчому рівні було заборонено робити аборти там за деякими незначними винятками, якщо є медичні показники, якщо там відбулося зґвалтування, ну або якщо є інші показники по здоров'ю для дитини або для жінки. І як же ж ми можемо вирішувати ці всі проблеми? На противагу тим ліволіберальним фондам, які фінансують в Україні пропаганду оцих от речей, що негативно впливають на збільшення чисельності українців, ми повинні уводити у систему освіти такі навчальні курси, які би розказували про важливість сім'ї, про важливість сімейних цінностей, про ті українські традиції, які формувалися тут століттями і які, власне, сприяли тому, аби сім'ї були міцними і потужними. На щастя, після перемоги України у війні із Москвою має сформуватися новий геополітичний центр у Європі. Це, власне, ті держави, які від початку третьої фази війни нам активно допомагали. Наші найближчі сусіди – Польща, Словаччина, Чехія, Латвія, Естонія і Литва. У всіх цих країнах є подібні проблеми. От, власне, згадувана уже мною раніше Польща. І всі ці країни намагаються в правоконсервативному русі розвиватися. Тому я сподіваюся, що після зміни сфер впливу у Європі і після зсуву оцього от геополітичного центру, геополітичної вісі із Німеччини, Франції на Центрально-Східну Європу відбудеться також і сильний ідеологічний перелом. І неомарксистські ліволіберальні рухи будуть поступово відходити у минуле не тільки на території України, а й на території всієї Європи. І в такий спосіб буде вирішуватися також і демографічна криза, яка панує в Україні і в найближчих її сусідів. Дякую за увагу. Слава Україні!